Першим, кому вдалося подолати Берлінський мур, став Конрад Шуман, 19-річний прикордонник зі східної частини міста. 15 серпня 61-го він чергував біля стіни, яку тільки-тільки почали споруджувати. Йому не вдавалося приховати нервозність. Він озирався, переминався з ноги на ногу, смикав лямку автомату. Зрештою підійшов упритул до дроту і зробив вигляд, що поправляє його ногою. І близько 16:00 Шуман зробив найвідоміший у світі стрибок до свободи. Після того Шуман перебрався до Баварії, але десятиліттями побоювався помсти штазі, вимушено не підтримував контактів з родиною, що залишалася у східній Німеччині. Після падіння муру вони так і не почали спілкуватися. Шуман страждав на депресію, аж поки у 98-му не вкоротив собі віку. Його на місці стрибка вшанували у скульптурі. На таран муру 17 квітня 63-го пішов цивільний, що працював в армії, Вольфганг Енгельс. Він викрав зі стоянки БТР і дорогою до стіни пропонував перехожим долучатися. Охочих не знайшлося. Броньовик застряг у стіні. Передня частина вже була на заході, а люк все ще на сході. Поки Енгельс вибирався, його поранили у спину та руку. Опинитися на свободі йому допомогли західнонімецькі прикордонники. Долали стіну і повітрям. Авіамеханік Ганс Стрельчик шукав натхнення для втечі в історії польотів на повітряних кулях. Разом зі своїм приятелем Гюнтером Вецлем він склав двигун і запасся балонами з пропаном, а їхні дружини з простирадл зшили власне кулю. 16 вересня 1979-го дві родини перелетіли стіну на висоті 2000 метрів і за півгодини приземлилися на території Західної Німеччини. Про цю історію зняли фільм «Повітряна куля». Ще більше авантюру провернув Інго Бетке. Він втік на захід ще 75-го через Ельбу на надувному матраці. За 8 років допоміг перетнути стіну своєму брату Хольгеру. За допомогою лука та стріл перекинув мотузку, по якій той переліз зі сходу на захід. Однак у НДР лишався їхній найменший брат Егберт. По нього брати повернулися на дельтапланах у травні 89-го. Старший приземлився у парку, середній кружляв зверху як розвідник і все фільмував. Витягнувши молодшого та приземлившись біля Рейхстагу, брати відразу пішли до пабу святкувати своє об'єднання через 14 років. Це була найкраща випивка у моєму житті. Я думав, що більше не побачу своїх братів, але вони спустилися з неба, наче янголи, і забрали мене до раю, згадував потім Егберт Бетке. Долали стіну і підземними тунелями. Їх копали із заходу на схід. За різними даними, таких спроб і успішних, і ні було від 40 до 70. Втекти вдалося 300 людей. Найвідоміші історії – тунель 29 та 57 за кількістю врятованих. Перший профінансували американські телевізійники із каналу NBC, які фільмували підготовку і саму втечу. Тунель 57 був найдовшим, мав 145 метрів, та найглибшим – 12 метрів. Це була наймасовіша одномоментна втеча в історії стіни. Втікачів мало бути 120, однак серед змовників був агент штазі. Коли чергова група спускалася в тунель, до входу підійшли прикордонники. Почалася перестрілка, там загинув прикордонник Егон Шульц. Влада відразу оголосила, що вбивці – перебіжчики, і створили цілий культ. Ім'ям Шульца називали вулиці та навчальні заклади. Вже після воз'єднання Німеччини стало відомо, що куля перебіжчика тільки поранила Шульца в плече. Ще 10 куль він в метушні дістав від своїх товаришів по службі.